Легенди повертаються. І я зараз не про себе. Ви от знали, що у двадцять четвертому році Хорватія запустила свою версію скаму? В додаток до ще тих восьми країн, які це зробили раніше. Ми тут тільки про актуальне. Мгм. Усім привіт, мене звуть Олеся, я вітаю вас на своєму каналі. Ми тут говоримо про серіали та кіно, про тренди Тіктоку і не забуваємо теревенити про саме життя. Підписуйтесь і залишайте вподобайку на це відео прямо зараз. Якщо не сподобається, заберете усе назад пізніше, хапайте собі чайочок або кавусю і до роботи. А власне, за назвою цього відео ви вже здогадалися, що ми будемо сьогодні продовжувати згадувати класику, яку має знати кожен. І на черзі в нас же третій сезон серіалу «Скам». Щоб бути у темі або освіжити пам'ять, краще подивитися наші попередні посиденьки. Ну і звичайно, що налаштовуйтесь на спойлери, бо я знову перескажу вам буквально увесь сюжет. Але ті ж ремейки, наприклад. Усі й так знали сюжет, але все одно знімали, а ми це все дивилися. От знаєте, коли ще Франція у далекому дві тисячі вісімнадцятому році додумалася до свого ремейку, я ще тоді не розуміла, що наші сидять і думають. Але може в нас ще є шанси, бо от Хорватія буквально у тому році тільки до свого ремейку дійшла. Пишіть у коментарях, кого і на які ролі ви б взяли в українську версію скаму. Ну а ми поки що займемося справою. Вриваємось одразу на вечірку, де Ева у відкриту вже цьомкається з Крісом. Офігіваємо разом з Вільде і фокусуємось на зірці цього сезону, який з друзями, і, до речі, до них ще повернемося, вирішив, так би мовити, відкрити ці пляшки з повітрям з визначних місць. Ця була, напевно, з Амстердаму. Теревенять за дівчат, і Ісак максимально намагається не палитись. Трошки з цим переборщив і ляпнув, що йому сподобалась новенька дівчинка з першого курсу. А потім ще трошки переборщив і забрав собі м- котячу м'яту, бо ніхто з цих котиків не знав, що з нею робити. До туалету заходять максимально пропрацьовані дівчата, бо одна робить свої справи прямо при хлопцях і не закриває двері. У принципі, тут без претензій, бо однією людинкою в туалеті більше, однією менше і, походу, тупо пофіг. А друга зацінює геніальний підкат від Ісака про одинадцяту з дивних див. І тут я прифігіла, бо для мене зрозуміти, що скам і дивні дива в принципі існують в один і той самий час, це те ж саме, що й з мамонтами і Клеопатрою. Ісак і тут перестарався, але на цей раз його пронесло. Принаймні в цьому. Бо на вечірку приходить поліція, і Ісак з котячою м'ятою трошки е, присів. Вірогідно, що вирішив, що щоб приховати щось, можна це поховати, чи на що він там розраховував. Ну, Сані було видніше в усіх сенсах, а Ісак, так би мовити, з одних колес пересів на два інші і дав драпана. На ранок ми дізнаємося, що це от несподіванка, Ісак замінив Нуру, яка зараз у Лондоні і дуже підозріло розповідає про те, як в неї там усе добре. Але так Ісак тепер живе з Ескільдом і Лін. Це дізнаємося ми. А от Ісак дізнається, по-перше, що його геніальну схованку от несподіванка два викрили, і по-друге, що його мама довіряє Ісусу. Але котячу м'яту Ісака викрила не поліція, а ось ця кішечка. І я вже казала, що це моя улюблена персонажка. Так от Сана обіцяє повернути Ісаку його чайний пакетик, але за умови, що забере собі десять відсотків. Ну так, чисто як у випадку з усім чаєм, що б було, якщо гості прийдуть. Ну і що Ісак з друзями приєднаються до чергового якогось там шкільного клубу, який організувала Вільде. На спільному зборі оцих всіх месників Ісак знайомиться з ще одним новеньким персонажем. Але через те, що четвертий сезон дивних див вийде не скоро, не може сказати, що Еван схожий на першого, тому Еван бере усе в свої руки. Але і тут першому заважає одинадцята. Ісак починає пробивати по всіх базах Евана і виявляється, що він ще класніше, ніж я це пам'ятаю, бо... Про що твій фільм? Я знімаю про Капітана Америку і... Вони закохались в один одного, але не можуть бути разом, бо Сара Пейлін їх зачаклувала. Як то кажуть, ти диви, Сімпсони і це передбачили. Ще одне маленьке передбачення в нас трапляється в ось цій сцені з Ромео і Джульєти. Ну і хто з нас не плакунькав на фіналі, якої б то не було версії цієї історії. Я от щоразу, і не кажіть, що ви ні. Тому й до Ісака претензій нуль. Ну, принаймні тут. Ема все ще не може відійти від геніального підкату Ісака, тож запрошує його, і щоб не так палитися хлопців також, на вечірку. Ось цей блондинчик надихається Ісаком і робить першу спробу підкатити до Вільде. Але він не Ісак, і дива не сталося. Дивного дива також. Диво сталося трохи пізніше, коли Ісак випадково пересікся з Еваном в автобусі. Туди-сюди, і от вони вже кук на кухні, роблячи усе трохи spicy. Ну, бо додають усі спеції до бутербродів, а ви що подумали? Поки що. <laughs> Ісак вертиться як вужик на пательні, кажучи друзям, що Ема відмінила вечірку. А Емі, що у друзів з'явилися плани. Але цей геніальний план ламається, бо усі між одне одним спілкуються і швидко розуміють, що Ісак, ну, набрехунькав. Тільки поки що ніхто не знає чому. А власне причина робить Ісаку фаталіті, знайомлячись зі своєю дівчиною. Ема сипить повідомлення Ісаку у стилі
I'm alive. I'm dead. I'm looking at you. Fuck you.
і отримує найкласичнішу відповідь у такому випадку. Ніяку. Люди добрі, вчимося у Еми з дві тисячі п'ятнадцятого, економимо свій тарифний план і нерви. Є нотатки і чат джі пі ті. Think about it.
А Ісак thinks about, як викрутитися з ситуації.
Дуже правдоподібно бреше друзям, чого збрехав попередній раз, типу,
Steven, what are you doing in there?
Drugs.
І знову пропонує геніальнішу ідею – організувати свою вечірку як вибачення у нього вдома. Мама Ісака все ще довіряє Ісусу, а от Ісак вирішує довіритись ось цьому чуду-тесту, щоб перевірити свою орієнтацію. І я навіть не знаю, який з цих варіантів надійніший. Вибачте. Після тесту Ісака знову кидає в різні настрої, життя його нічого не вчить, тож він намагається скасувати вечірку вибачення тим же самим способом, що і в попередній раз. Сказавши Вільде, що Ескільд не хоче вечірки в них в квартирі, забувши, що усі між одним одним спілкуються, а також забувши, хто така Вільде, тож вечірці бути. Ісак стає більш агресивним, бо кращий захист – це напад, як то кажуть. Ще більше палиться, що е, проходив тест на орієнтацію, що є абсолютно окей, якщо що. Але ми тут неадекватно полялякати зібралися. Ісак лялякає з Емою, яка його пробачила навіть до того, як Ісак вибачився. Це канонічна подія, не можна втручатись. А на вечірці відбувається ось ця канонічна подія серіалу. Ви б знали, як у свій час усі пищали від неї. До речі, на цій вечірці був ще цікавий діалог, і тут я знову зрозуміла, що цей серіал був не просто підлітковим і розважальним. Він ще й змушував замислюватися на дуже багато серйозних тем. Ема каже, що от Ескільд гей, і він такий смішулькін, і саме через це вона обожнює спілкуватися з геєм. Але Еван такий, це ж узагальнення і ставлення усієї групи під один ще й такий вонючий стереотип. І дійсно ж, це працює тільки в одному випадку. О, там виключень нема. Ну добре, нагадую, ми тут неадекватно полялякати зібрались. Після вечірки мало б статися щось дуже-дуже цікаве і потенційно ще одна сцена для гіфок в Тамблер, але...
Ding dong.
Нура видає декілька частин Who the fuck did I marry, каже, що вона без попереджень втекла від Вільяма. І якщо він додумається за нею приїхати, то це кохання. А якщо ні, то буде ще декілька частин Who the fuck did I marry. Або іншими словами, вони вирішили взяти паузу. Бо Вільям став приділяти забагато часу роботі і зароблянню грошей, а Нура така одинока у квартирі хлопця з грошами хлопця у Лондоні. О, ні. Ісак теж глибоко занепокоєний ситуацією, настільки, що переписується увесь час з Еваном. Вони домовляються потусити разом до того, як піти потусити з усіма на геловінській вечірці. Сана знову показує, хто тут діва, і цього разу ставлячи на місце Ісака. До речі, ще один дуже непоганий діалог, контроверсійний, і я не зовсім задоволена з фінальними висновками його, також не згодна з усім, що там було сказано, але ж в цьому то і сенс, такі діалоги змушують задуматись, а власне змінити або закріпити свою ж думку. І знову таки підіймати такі серйозні теми у підлітковому серіалі у дві тисячі шістнадцятому.
На вечірці перед основною вечіркою, яку організували Ісак з Еваном, було все добре, але був нюанс. Точніше, два нюанси. Тому хлопці змиваються кататися на велосипеді, поєнотячи, прокрадатися в чужий дім, поплавати в басейні і повторити сцену з Ромео і Джульєти, яка ото була в другій серії. Серію можна описати чисто як Б, М, Б, М.
Ме, бе, блядь.
Бо спочатку усе добре і йде косплей на другий сезон, а потім знову косплей на другий сезон, бо усі одне одному не до кінця розповідають все. Еван вмикає гойдалки Ісаку, то цьомкаючи, то зникаючи на декілька днів, потім з'являючись і кажучи, що розповів про них з Ісаком мамі і своїй вже колишній дівчині, а потім знову зникаючи і пишучи, що все йде занадто швидко, тож треба час, і як ні в чому не бувало, тусуючись на вечірці з колишньою. Можливо, це викличено тим, що Ісак ляпнув у розмові з Еваном, коли сказав, що своїй мамі він, наприклад, не розповість про Евана, бо вони не спілкуються і, цитата, «в моєму житті не буде психічно хворих». Але я вам нічого не казала. Ісака взагалі оце трошки закачало на тих гойдалках, тому він кидається як злий пес на усіх підряд. І я була готова зрозуміти все, але коли Ісак нападає на Ескільда і ще й на спільноту, до якої сам же й відноситься, сказавши, що може він і гей, але не такий гей-гей, гей-гей, як Ескільд, щоб це не означало. Enough is enough. Але я ж казала, що Ескільд – це ікона і момент, тому він поставив цього токсика на місце. Знову настає момент в серіалі, коли гиги закінчуються. Ісак починає сильно страждати безсонням, і його психічний стан, так би мовити, стрибає на одній нозі на краю обриву у сильний вітер. Він наважується піти до шкільного доктора, що добре. Це та сама шкільна медсестра, що погано. Вона виписує йому направлення до лікарні ментального здоров'я, що добре. Ісак навідріз відмовляється йти туди, що знову погано. Але відбувається непоганий такий діалог з медсестрою про важливість розмовляти, а не нести усе в собі, і просити про допомогу, коли ви цього потребуєте. Ісак, до речі, міг навіть не виходити з дому, бо, наприклад, на Mindly можна знайти свого спеціаліста онлайн за своїм запитом, стилем та бюджетом. Я б навіть промокодом з ним поділилася, мінус десять відсотків на першу сесію. Бо серйозно, якщо відчуваєте, що треба допомога, це окей, і допомога є. Але поки що Ісак не готовий до спеціалістів, тому що йому саме Mindly не порекомендували, я вам кажу. Тож починає з маленьких кроків. З друга. Трошки перерви на Едварда Каллена з сутінок, тільки замість яблука бутерброд під питанням з сиром. Під І стається ще одна дуже гарна розмова. Ісак потроху розкривається, бо, в принципі, і так все усі вже майже зрозуміли, що до чого. Юнас реагує на такі новини ніяк. Тобто все одно, якби Ісак розповідав про якусь дівчину замість Евана. І це прекрасно. Я так само реагую на те, якщо мені так щось хтось розповідає. Бо трясся, яка взагалі різниця хто? А от хто що кому сказав і зробив, ось це вже цікавіше. Ну. Ескільд знову, як добрий вечір, у своїх здібностях давати поради і читати людей. Тож каже Ісаку, що, скоріш за все, через те, що Еван оце туди-сюди бігає і не розходиться зі своєю дівчиною, Ісак може бути просто експериментом для Евана. Тобто чимось цікавим, щоб спробувати. І ця думка має місце бути, і вона існує. Але не в цьому випадку. Тільки я вам цього теж не казала. Все більше людей дізнаються про орієнтацію Ісака, але сам Ісак вже трохи спокійніше до цього відноситься. Тому і зізнається іншим друзям, не тільки Юнасу. Тож хлопці знову проводять час разом. Ці ж хлопці дають вже свої поради стосовно Евана, і я вперше і востаннє кажу це, вони краще за Ескільда. Друзі радять написати Евану усе прямо, що якщо він щось хоче, хай розходиться з дівчиною і не говорить загадками. Гачок спрацьовує, пташка у гнізді і походу в усіх сенсах. На ранок Еван не тікає, знайомиться з усіма друзями Ісака і не приховує своїх почуттів до нього. Каже, що з дівчиною усе точно скінчено, танцює під ту саму пісню, яка досі є в моєму плейлисті. Усе добре, навіть занадто добре. Ще й Сана каже, що була не права в тому діалозі з четвертої серії. Такі ж рідкі слова від неї, як ото від мене те, що хтось краще за Ескільда. На радощах Ісак навіть розповідає про все батькам. Тривожний дзвіночок тут тільки від Соні, тобто колишньої Евана, яка намагається достукатися до Ісака і поговорити. Еван знімає номер в готелі для них з Ісаком, знову пташка у гнезді, якщо ви розумієте, про що я. Їдять вони не тільки десерт, <coughs> ну і говорять на багацько різних тем, серед яких ще одні тривожні дзвіночки. Коли ти вже трошки знайомий з цією темою, то вже розумієш, що це. І я знову в дуже приємному шоці, що підліткам це показують і про це розповідають. Можливо, це не така розповсюджена ситуація, але й не така рідкісна насправді. Власне, про що ми? Якщо у Ісака зі станом ситуація покращилася, то Еван майже не спить, якщо взагалі спить. Його кидає туди-сюди, він не може спокійно полежати чи посидіти, і в результаті збігає з номеру вночі голяка на вулицю в Макдональдс. Напевне, за кадром десь теж прочитав, що Тейсті, де з меню, і вирішив замовити, поки не пізно. Вибачте, я обіцяла без гиги. Ісак розуміє, що діло пахне синглом, джуніором або даблом, тож біжить за Еваном. Нарешті зв'язується з Сонею, яка й розповідає Ісаку, що у Евана біполярний розлад, зараз він у маніакальній фазі і, можливо, Ескільд виявився правий. Гигикати не буду.
Я стараюсь.
Знову таки, про це не так часто говорять, як, наприклад, про депресію. Я хіба що у безсоромних ще бачила ось подібну ситуацію. Але стикнувшись з цим у реальному житті, не особисто зі мною, але з цінною для мене людиною, а потім ще дізнавшись, що у моєму близькому оточенні є також знайомі з таким самим діагнозом, я розумію, що цю тему реально треба підіймати і розповсюджувати так само на рівні, як і з депресією, наприклад. Бо у цій темі обізнаність – це дуже важливо. Важливо, щоб розповідали, що це таке і як це розпізнати, і найважливіше, як допомогти у періоди загострення, а також зменшити ці загострення, бо це можливо. Отакі в нас підліткові серіали. Не кожному дорослому ще по зубах. Поки стосунки з Еваном у Ісака йдуть по місцю, яке Ісаку ніколи не подобалось, з батьками навпаки вдається налагодити спілкування. Читаємо дуже зворушливе повідомлення від мами Ісака, і це не я плачу, це ви плачете. Нам розповідають ще більше про біполярний розлад через історію з мамою Магнуса, яка теж має біполярний розлад. І увесь цей діалог знову таки просто муа, ну супер. І усе так і є. Тобто цей розлад не робить з людини якусь скажену чи непридатну до суспільства і життя в суспільстві. З цим живуть і живуть повноцінне життя. Просто треба знати свої нюанси і розуміти, як допомогти в потрібні моменти. Періоди манії чи глибокої депресії не впливають саме на глузд людини. А тобто Ескільд у ситуації з Еваном все-таки не правий. На сімейній зустрічі Ісаку приходить повідомлення вибачення від Евана, яке дуже схоже сильно на прощальне перед тим, як... Тож Ісак випльовується з церкви і знаходить Евана. Знову дуже зворушлива сцена, коли Ісак каже Евану, що той не один, і знову хтось з нас з вами точно плаче. Еван переходить у депресивний стан, але Ісак не панікує, дізнається, що йому потрібно робити в таких ситуаціях і як він може допомогти. Спілкується і слухає колишню Евана, але на цей раз вона говорить слушні речі. Назріває вечірка і знову у квартирі Ісака. І це момент, коли я трохи така пу-пу-пу. Бо, ну, знаєте, влаштовувати вечірку у квартирі, де знаходиться людинка з депресивним станом, Лін не рахуємо. Але Евану стає краще, і він навіть непогано так проводить час на тій вечірці. Також домовляється з Ісаком познайомити його зі своєю мамою. Магнусу хлопці влаштовують alpha man тренінг, щоб він нарешті зізнався Вільде в почуттях. Але Еван радить просто бути собою, і ось тоді усе нарешті спрацьовує. Я в шоці тільки від того, що це сталося аж у десятій серії. У мене серйозні питання до моєї пам'яті.
Стається відвертий діалог між Ісаком і Евою,
де нарешті вони проговорюють усе, що сталося в попередніх сезонах. Кажу ж вам словами через рот, і усе буде чікі-пукі. Як би я не любила другий сезон у підлітковому віці, саме третій залишив на мене найбільший відбиток. Типу, невизнання своїх почуттів, емоційні гойдалки, неприйняття себе, біполярний розлад, тривожність, безсоння, страх перед майбутнім і просто перед тим, що ти не можеш контролювати, важливість відпустити той самий контроль, релігія, батьки, друзі, стосунки. І це тільки частина тем, які підняв третій сезон. Серіал дійсно дуже класно зберігся, і він навіть краще, ніж я його пам'ятаю. Реально є питання до пам'яті. Допоможіть. Єдине, що я не зрозуміла, як взагалі побудувалися стосунки між хлопцями. Тобто, чим вони одне одному сподобались, окрім зовнішності. Бо наразі без оцих пояснень мені це виглядає типу як е, «You're my friend now». Вже дуже хочу подивитися четвертий сезон, бо в ньому нарешті головна персонажка і зірка сезону – це ось ця королева, я перепрошую. Але це тільки якщо ви зі мною. А ви зі мною? Пишіть у коментарях, а ми з вами побачимось знов вже зовсім скоро в ось цьому, ось цьому чи у наступному відео. Та поки що, па-па!